Будинок в один поверх, 112 квадратних метрів, ділянка 5 соток. Це місце для парковки двох авто. Навіть якщо продовжити, можна більше, тут навіс можна за бажанням зробити. Це центральний вхід. Зараз покажу вам планування самого будинку. Побудований з керамічного блоку. Утеплення 10 см. Тут іде кухня, вітальня, столова, технічне приміщення чи кладовка, і під вікном у вас якраз кухня. Дуже багато вікон. Тут ще у вас вихід на подвір'я і крита тераса. А в цьому блокі у вас виходить три окремі спальні кімнати. Теж гардеробна чи санвузол. Це точно ванна кімната з вікном. Тут одна спальна кімната, друга. Зверніть увагу, в кожній кімнаті у вас власний вихід на подвір'я. І третя спальна кімната, теж вихід на подвір'я. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.